8 березня у лікарні Святого Мартина Ані провели надскладну операцію. Лікарі видалили з її шиї злоякісну пухлину великих розмірів.
У Анічки почало боліти чуть-чуть горло. І ми вирішили піти перевіритися. Обслідували її і виявили рак щитовидної залози з проростанням пухлини.
До лікарів Аня звернулася через біль у горлі. Він був настільки сильним, що вона задихалася. Після обстеження виявили рак щитовидної залози. І Аню почали готувати до операції.
Складність випадку був у тому, що це була великих об'ємів пухлина, яка займала майже всю щитоподібну залозу з проростанням у трахею, з пошкодженням трахеальних кілець, трьох трахеальних кілець. Це було ще з тим викликана складність, що був так називаємо компактний синдром, тобто синдром здавлення провідних дихальних шляхів і постійні рецидивуючі кровотечі. Нашими спеціалістами, хірургами була проведена відкритий забор матеріалу для того, щоб визначити об'єм подальшої операції. Стан хворої був на той момент вкрай важкий. Вона знаходилася у реанімаційному відділенні з відповідними медикаментозними, інструментальними методами підтримки вітальних функцій.
8 березня дівчину відвезли в операційну. Через те, що велика пухлина знаходилася з життєво важливими судинами, операція тривала 8 годин. Її проводив лікар, який виконав вже більше 5000 операцій з приводу новоутворень голови та шиї, провідний спеціаліст Закарпатського протипухлинного центру Денис Федоров.
Першою скрипкою у операційній був Денис Федоров, це є працівник обласного онкодиспансеру, я так ще по старинці називаю його. Хочу щиро подякувати директору цього медичного підприємства, онкологічного диспансеру Русину Андрію і саме, власне, хірургу Федорову Денису за те, що вони відгукнулися моментально, розуміючи проблему, у яку може зайти ця пацієнтка. І буквально то так у часовому терміну то було менше, скажімо, 12 годин, прийнято рішення, і хірург Федоров приїхав до нас і разом з нашим колегою провели надскладну, унікальну, на мій погляд, бо за багато років мого перебування тут на начмедом лікарні я таких операцій в своєму житті не бачив, що виконувалися з такою чіткістю, з такими претензіями до дотримання анатомічних всіх моментів. Маємо розуміти, що це є операція на шиї, де є багато анатомічних життєво небезпечних при пошкодженні їх органів. Це артерії, вени, нерви.
Завдяки спільній роботі медиків нашої лікарні із спеціалістами Закарпатського протипухлинного центру Аню вдалося врятувати.
Слава Богу, ми все перейшли. Я тепер рада, дуже, дуже, дуже рада за те, що Бог дав і лікарі моїй дитині життя. Вона почала ходити 4 дні тому. І слава Богу, вона все їсть, все п'є соки, водички, все. Вона дуже, я кажу, Анька, їдь, тому що треба йти додому вже. Вже літо, треба, кажу, йти додому і виздоровлювати чим поскоріше.
Мирослав Гавришко каже, такі випадки є унікальними. Він відзначив роботу анестезіологів, адже дівчина перебувала під наркозом 8 годин.
Дуже хочу подякувати і відмітити роботу нашої анестезіологічної бригади, тому що восьмигодинний наркоз, восьмигодинне знеболення, післяопераційний період був чітко проведений нашими анестезіологами-реаніматологами. Це теж дуже важливий момент, тому що під час операції будь-які могли бути ускладнення вітальних функцій організму, але ми це обійшли. Жінка вертикалізована, активна, харчується, спілкується, веде післяопераційний хороший період, доступна контакту, переведена в соматичне хірургічне відділення для того, щоб з реанімації, щоб вона почала вже розширювати свій діапазон і руховий, і, я вже говорив, харчовий. На даний момент маємо позитивну, хорошу динаміку. На даний момент пацієнтка зняті шви. Подальше лікування ще попереду.
Вона усміхається, ще не може говорити, але показує нам, що все гаразд. Батько Ані захисник. Зараз він на війні. Поряд з донькою мама. Вона ні на секунди не відходить від неї. Попереду на Аню чекає післяопераційне лікування. Віримо, що найстрашніше вже позаду. І далі тільки буде шлях до одужання.
На завершення, якщо хочете щось додати.
Так, я хочу дуже поблагодарити, велику благодарність всім лікарям, Лаголі, Мирославу, так, далі.
Нічого, відкрийте собі.
Лаголі, Денису Федорову, Віктору Гладких, Марущак Юрію Станіславовичу, Степану Сірчаку, Мар'яну Барчі, Андрію Глаголі, Артему Юрійовичу і Андрію Русину.
Дуже важливо.
І всім, всім, я вибачаюся, може хтось не записала, може хтось не то. Я дуже їм вдячна до кінця життя. І мій священник буде молити за них всю життя. Так що наша сім'я і ми, і всі, всі, всі дуже їм благодарні за дочку, яку спасли її життя.